Мені одна колега сказала, що я надто емоційно якось ставлюся до міністра оборони, до всієї цієї історії, якось дуже особистісно. Особистісно. У мене діти в Києві. У мене донька дев'яти років і син семи років в Києві, і дружина в Києві. Від ефективності міністра оборони або його неефективності, його цієї шушери, їхнє виживання, бляха, залежить. Да, я пісець емоційний і особистісно це сприймаю. І мене дивує, що люди сприймають це не особисто. Да ваше життя від цього залежить. Знаєш, соціальні мережі дуже особистісно сприймають слова Трампа і ще не особистісно сприймають міністра оборони воюючої країни, де вони живуть.
Це е, такий досить такий популярний феномен, е, називається «я бачу одним оком». Да? Я просто одним оком бачу те, що мені нравиться вигідно, а друге, те, що руйнує картинку оцю, я не хочу бачити. Ну, закриюся от, в домік.
Я був такий вражений, я запитав штучний інтелект, прям один хороший, дорогий, один з найдорожчих, чи є такий психологічний взагалі феномен? Фрейд дослідив, його дочка розвила ефект заперечення. Психіка так зберігає себе. Тобто вона спеціально на підсвідомому рівні закриває очі на очевидні факти, які загрожують виживанню, бо не знає, що з цими фактами робити. Замовчення фактів, друзі, закривання очей на неефективність міністра оборони – це суїцид під час війни. Це самогубство, друзі. Якщо ви сприймаєте не особистісно, беземоційно неефективність міністра оборони, сорянчик, у мене до вас питання, друзі.